На днях ми зі студенткою створили такий образ, який потрапив мені прямо у сердечко. Для цього образу ми наклеїли ось такі ріжки-імпланти на чоло, які знайшли у нашій студії, одягли червоні полусклери та зробили ось такий неймовірний арт по референсу, який знайшли у Pinterest. Чесно кажучи, я до кінця думала, що це фотографія, поки не розгледіла пірсінг на носі і побачила, що це AI-генерація. Ми були у шоці, коли у кінці макіяжу зрозуміли, що це нереальна фотографія. За день до цього я вирішила постригти перуку, яка була у нас у студії, зробити їй чілку ось таку у вигляді трикутника саме під цей образ. Думаю, вийшло дуже класно. Таня принесла ось такі заколки з шипами, і в нас вийшли ось такі неймовірні фотографії. Особисто я була у захваті від цього образу. Я обожнюю поєднання гриму, мейкапу в одному образі. Тому я сказала Тані, що ми будемо на цю тематику робити з нею образи ще. А якщо вам, як і мені, сподобалася ця робота, обов'язково поставте лайк та напишіть свій коментар.